Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні друге травня, ми знаходимося в Черкаській області, в Чигиринській аграрній компанії, в яку компанія Mzuri заходила два роки. Два роки тут використовувалася ця технологія, технологія Mzuri Pro-Til, і ми сіяли в даній компанії достатньо великі об'єми, е, площ і різних культур. Особливо це були перше, це була, е, ріпак, потім пшениця, потім соняшник в минулому році і кукурудза. В даному випадку ми знаходимося на полі, яке, на якому було, е, посіяно, е, посіян соняшник. І, в принципі, коли по попереднику кукурудза, е, дуже здивував цей посів агрономів, але ж коли вони побачили всходи, то думка одразу змінилася. І ми тим самим показали, що, е, ці агрегати, вони універсальні, вони існують для всіх типів від-, видів культур, як, е, осінніх, так і для весняного посіву. В даному випадку сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, Чигиринська аграрна компанія для себе придбала вже новий агрегат. Е, це удосконалена, поновлена версія Mzuri чотири Т Ікс. Що це таке? Це агрегат, який має збільшений бункер. По-перше, це бункер, який має п'ять і чотири, е, тисячі літрів. Він має можливість додаткових бункерів, які дають змогу вже використовувати чи мікрогранулу, чи інсектициди при посіві. І також висівати ріпак в менших бункерах, а в більших бункерах буде мінеральне добриво. Для чого це? Це по-, покращує і збільшує продуктивність роботи даного агрегату. Е, можна сказати, що даний агрегат вже в добу може сіяти шістдесят плюс, в залежності від, е, полів, шістдесят плюс гектарів у добу. Тому ми задоволені дуже, е, роботою з цим підприємством. Ми бачимо, що технологія на даному полі використовується вже другий рік. Зовсім інша картина по посіву, зовсім інша грудка, зовсім інший стан. І в даному випадку іменно тут, вже в Чигиринській аграрній компанії в Черкаській області, е, є велика недостатня кількість опадів. І в минулому році це було настільки важливо використовувати і порівняти цю технологію, тому що, е, весна була дуже, е, дощова, а потім літом, коли потрібна була волога, її просто тут не було. Тому налив був по традиційній технології дуже відрізнявся.
Був агроном, і він сказав, що різниця була практично там десь в сімсот кілограмів. Це дуже-дуже немала, немала така цифра. Вони по класиці вбирали дві з половиною тони, тут було три і дві тони. Тому дуже-дуже було е, цікаво і побачити результати, продемонструвати його, отримати цей результат в достатньо таких не зовсім гарних умовах. Тому даний агрегат вже має знову-таки бункер п'ять і чотири. Тут є приставка xzact нової регенерації, і ми її тут випробуємо, тестуємо. Але ж вона показує гарні показники по розкладці насіння і по глибині, по, по всім показникам, які необхідні при використанні стріптіла в господарстві. Тому головний агроном буде у нас іще в нашому кадрі, і він сам від себе розповість свою історію, тому що він був дуже скептично налаштований на дану технологію. Саме на взор вона була дуже, дуже відрізнялась від е, того, що привикли взагалі агрономи бачити. Але ж результат був, переконав його повністю на всі двісті відсотків. Результат ми бачимо. Цей агрегат вже в господарстві. Особливо важлива економіка, знову таки, за один прохід ми маємо посів. Перед цим на цьому полі взагалі нічого не робилося, тільки рубящий каток в минулому році подрібнив рештки соняшника і зараз перед посівом оброблений гліфосатом. Ми бачимо посів, ми бачимо роботу, ми чуємо відгуки людей, які задоволені цим посівом, тому будемо рухатися тільки в напрямку е, удосконалення. Будемо демонструвати цю технологію в різних регіонах, в різних господарствах. Дивіться, навіть по соняшнику ви його в минулому році перебили. Дивіться, яка ситуація по полю. Да?
Да.
Обробили вчасно е, гліфосатом, і зараз чисто можна сіяти.
Гліфосатами.
Зараз у нас друге травня, і дивіться, вологи ще достатньо.
Ні, вологи достатньо. Ми вчора е, з хлопцями вони як запустилися, все провірили, підтягнули. Краще, щоб лижа працювала, ну, як Precision Planting, щоб воно е, насінину придавлювало із землею, щоб вологою зв'язалося, і, в принципі, щоб отримати дружні рівномірні сходи, щоб зерно не зависало в рядкові, глибину провірили.
Так.
В принципі, ну, питань немає. Радує те, що є там приставки, що ми можемо їх використовувати. Це Ну, ми ще їх не використовували так, якби самі для себе, тому з новим агрегатом, я думаю, ми все попробуємо.
Ну, це ж бачите, новий агрегат вже має п'ять і чотири тисячі літрів бункер. Це саме такий новіший.
Да, це класно.
По-перше, це буде зовсім інша продуктивність, однозначно.
Да, можливо, в попередніх серіях трошки, да, не вистачало того об'єма бункера, е, тому зараз це, ну, багато вирішує проблем.
Не... По-друге, ви бачите, задня частина, вона може ще додатково бути ще два бункери, і тут буде чотири бункери. Тобто сюди можна, сюди можна додати іще, наприклад, там мікрогранулу, сюди можна додати ще, наприклад, інсектицид.
Навіть не знав.
Е, можна, наприклад, зробити комбінацію якусь з маленьких бункерів сіяти ріпак, наприклад, а ті два великих будуть використовуватися під різні добрива чи під одне.
Угу. Ну, це класно. Тобто це як доукомплектація, в принципі, можлива. Я ж кажу, в умовах чітко, чистіки, скрізь, ну, в принципі, все продумано.
Це додаткова опція.
Сама мажеться, в принципі, такі нюанси, які десь механізатор, можливо, там не встиг, тому що багато робочих органів всі треба обслуж- обслуговувати. То те, що воно самозмазується, це дуже великий плюс, і тому що не так зношуються робочі органи, вони всі вчасно перемазані. Ну, це, це правда, ну, дуже багато плюсів. Я...
Да, це було,
Мінусів я не, не бачив, чесно скажу. Тобто просто єдине, що там, можливо, там під певні якісь ґрунтові кліматичні умови вона може більше підходить, під інші менше, ну, так як у нас зона недостатнього зволоження, то цей агрегат, в принципі, показує себе непогано, ми його вводимо, ми його пробуємо і, можливо, там, може, це буде рішення, яке вирішить питання там, з опадами, яких в нас реально недостатньо на період посіву там, або на...
ну, тут той рік був взагалі посушливий. На посів було багато, а, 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 а літо просто немає.
Да. На посів, да, літом було, були проблеми, да. Але, в принципі, отримали, ну, дуже-дуже дружні всходи, непогані, ну, правда, неплохо вона робить.
І бачите, як ви <clears throat> чітко підійшли до підготовки е, поля. Да? Ви бачите чітко перебитий е, соняшник.
Да, ми, ми перебили подрібнювачем його додатково, щоб краще більш зробити, оптимальніше для, для сівалки, але я думаю, що сівалка, в принципі, і без цього там, в принципі, і справилася.
Взагалі,
Вона достатньо там потужна і передні робочі органи, які розбивають і подрібнюють, в принципі, ці вертикальні диски, справлялися б своєю роботою.
знаєте, тут питання в чому? Справитись з роботою – це не показник. Показник – дати найв-, найвищий результат по врожайності.
Ні, звичайно.
А для цього треба щось зробити ще на полі, для того, щоб у вас було все добре. Якщо б тут лежала купа, то ви взагалі розумієте, що, що був би мінус. Да? А якщо тут все рівномірно, то тут все добре зроблено.
Ні, якщо, да, є якесь певне рівномірне розподілення рос-, рослинних рештків, то нема проблем із купами. Звичайно, там, можливо, з купою там це буде сложніше там справитися, якщо воно буде йти більше горнуть. Просто своєчасні треба обробітки робити гліфосатами і, можливо, там попередньо якось підмогти, в залежності, як працювала в попередній рік техніка, комбайни, вони ж можуть так само е, тих самих купів наробити, тому це вже там е, помилки попереднього там періоду, тому треба все це враховувати.
сто відсотків. А ви замітили одну річ тут е, достатньо серйозно. Нема такого кількості груди, да?
Да.
Грудки взагалі зовсім інші. Зараз за- це,
Ні, вона, в принципі, грудку як таку, то ну, і не робить.
ну, перший рік була. От перший рік.
Ну, да, бо було так і,
А зараз вже зовсім інша ситуація. Зовсім.
і земля була така, да, більш вона, скажімо так, ну, як після оранки, воно все злежується, попередник, і, звичайно, там грудку трохи піднімало. А так зараз, подивимось, дуже, ну, цікаво, і ми спеціально там залишили ці поля, щоб на цих полях далі продовжувати займатися стриптілом, тому це, ну, є смисл дуже.
Дякую величезне за об'єктивну інформацію.
Да, надіюсь, що все буде працювати.
Ви, знаєте, я вам скажу, що е, Віктор був скептично настроєний на цю технологію. А коли е, ми навіть коли посіяли, він не вірив, да? Але ж коли побачив сходи, порівняв трохи, от тоді був переконаний, вже ми переконали людину в тому плані, що все ж таки ця технологія працює і працює і дає змогу все ж таки отримати стабільність, тому що все ж таки три тони і чи дві, п'ять тони, але стабільно і в посушливий рік.
Ні, дійсно, це було... Працює, працює. Ні, тут головне, да, стабільні врожаї, ми не, там не можемо там розказати, що ми гонимося за сверхврожаями, але стабільний врожай він повинен бути, щоб е, власники були задоволені, ми як агрономи спали спокійно. <laughs> Це дуже дякую.
Дякую, дякую вам, щасливо.
Дякую вам. Один.
Дуже цікаво слухати думку механізатора, який вперше бачить даний агрегат в своїх руках, будемо казати так. Тому ваша думка, е, сложний, нескладний,
Ні, ні, зра... пер... Перві два часа мені це думалося самоліт, наче. А тоді таки, вже тепер вже.
якісь поломки, якісь налаштування.
О. М, Налаштування тут все просто, ну, оце що поки мість дуже так виставить висів.
Ну, звісно, ну це ж все ж таки, ми йдемо в епоху точного землеробства, тому це без, без цього ніяк.
Да, там, да, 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 там це. А так то, так не це.
Але ж по самому агрегату, нібито, коли всі люди бачать його, всі там хапаються за серце, кажуть, Боже, такий складний, але ж я всім кажу, що, ви знаєте, він складний на вид, але ж в налаштуванні дуже все просто.
Ні.
Ти регулюєш, налаштовуєш і просто сієш.
Саме головне, що ось запу- запустив.
Центральне зм... Центральне змащування зекономило, по-перше, час роботи.
Да, да, да.
Це по-перше. По-друге, вся, весь агрегат повністю змащений. Ми бачимо, які умови, да? В, в таких умовах все сільське господарство. Якщо тут є змащування, це покращує і якість, і роботи агрегату, і так далі. Тобто в добу ви робите
Да, це важко. Ну, до п'ятдесят, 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 до шістдесяти гектар.
а, скорость
Салон, о, десять кілометрів.
десять кілометрів.
Даже на ось на цій площі, ось убрали, нічого тут не робили, що там вони перебили цей соняшник, то проти те, що в Рацеві було, це небо й земля.
Ну, ви знаєте, різні, різні керівники господарств, різний підход.
Ну так.
Ми бачимо одне господарство, різні відділки, да, і різна картинка на полях.
Да, да, да.
Це ми теж замітили, але ж, знаєте, я вам скажу, що це теж добре. Один, знаєте, по-своєму, другий по-своєму, і будуть якось витягуватись в кращому.
Ну, да.
Тому агрегат є вже в господарстві, так що будемо сподіватися, що в цьому році буде все добре. Правда? Який результат? Рештки всі, якого якось перебиття. І вони знаходяться не в рядку. Повністю рядок весь чистий, а рештки тут прикривають і затримують вологу. Це основне. І ми бачимо ту груду, якої просто на сьогоднішній день немає, тому що другий рік все ж таки використовується дана технологія. Тому трохи терпіння, і технологія буде вас радувати кожен рік своїми показниками. Пройшов наш агрегат, вже зробив більш половину поля. Що ми бачимо? Пожнивні рештки, які знаходяться на поверхні, бур'яни, які оброблені гліфосатом, вони вже повністю пропадають. І лужинка, яку сформувала. Яка кількість черваків ми бачимо? Така достатня. От я бачу вже два. Це другий рік використовується технологія на даному полі. Тому сам стан буде ґрунту, покращується сам ґрунт. Він одразу зовсім по-іншому пахне. Тому ми розуміємо, що ми дамо гарний старт, добрива, з посівом все добре. Ну, глибина, ось вона. Хочу її о, акуратно. Вона чітко лежить по центру, там, де у нас колесо дави збоку, а тут у нас вже м'яко. Тобто, якщо лопаткою я дивлюсь, тут у нас тверде, а тут м'якеньке. І тут чітко по центру лежить наша насінинка. Насінинка в даному випадку це кукурудза. Тому вона лежить у вологому ґрунті. І я переконаний, що все буде тут добре, і ми отримаємо гарний врожай, гарні показники. Все буде в Mzuri. Будьте з нами.